Фінська розпаковка, дівчатка, привіт! Дуже класно знання про фінів я сьогодні здобула. У роз... Ну, я не буду вам розказувати про свої журналістські кейси. Ну, ми були сьогодні в спілці журналістів Фінляндії. Сьогодні говорили з фактчекерами, які перевіряють фейки російської пропаганди. Це все не дуже, мабуть, цікаво. Того я розкажу про цікаве, про секонд. У Хельсінкі на кожному углу, як у нас А Т Б чи Нова почта, в них магазини секонд-хенду. І ми не видержали. Ми спитали фінів за вечерею, коли вже всі були розслаблені, а чого у вас так багато секонд-хендів? А вони такі кажуть: взагалі, ми дуже любимо секонд-хенди. Ми вважаємо, що це дуже раціонально тратить гроші не на одяг, який можна купити дешевше. Це і екологічно, і дешево. В общем, вони не розуміють багатих українців чи бідних українців, які купляють дорогі брендові речі, вони це не люблять, їх цим не вразиш. І тому я кажу так, а я була в секонд-хенді фінському. В общем, дивіться, я сижу за столом, за вечерею з фінами і кажу, я купила, ой, дзеркальце випало, у вашому фінському секонді за дев'ять євро сумку. Ану, подивіться, дівчатка, оцініть, дев'ять євро, це чотириста гривень. Сумка, дивіться, дуже класна робоча сумка з карманами. Тут всередині огромний простір. І це все чотириста гривень. І фіни такі: да, ти молодець. Ну, не прям таке, що Таня, ти молодець, але вони дуже схвалили цю покупку. Тому ті, хто і досі соромиться, ну, я вже зараз, мабуть, ніхто не соромиться, але є таке, що соромно куплять на секонді, і потім починається: ой, та це стара сумочка чи стара кофточка, вона вже давно у мене була, це ви просто її тільки побачили. Ну, я знаю, я сама так брехала в інститутські годи, що ой, Таня, в тебе нова кофточка, кофточка з секонду. Я така, та ні, ні, це вже давно у мене була, то я її просто не носила сюди. Так от, якщо ви в Фінляндії і хочете подружитися з фінами, кажіть, це, це речі із секонд-хенду, я не буду марнувати кошти на всяку фігню, коли її можна купити дешевше. А ще в секондах у них стільки посуди. Боже, я дивлюся, по два, по три євро, ну це, звісно, теж вісімдесят-сто двадцять гривень. У них така посуда, у них такі тарілки, такі чашки. Я не знаю, я прямо борюся зі спокусою приперти ще тарілку із Фінляндії, з секонду. Ну, оце в мене є така фішка. Із кожної закордонної подорожі я тарабаню або щось велике і крихке, що може поламатись, або щось дуже важке, або ще щось дуже незручне. І оце прямо під готелем є секонд. Ну, він під кожен, ну, він кругом секонди. І там не просто шмотки. Ну, там, понятно, що ігрушки, книжки, але там посуди. У нас у секондах немає стільки посуди, скільки в Фінляндії. І я думаю, що дуже класним буде сувенір фінський, от саме секондовська тарілочка. Там, ну, от просто, там не можна просто знімати. А, ну, в мене колега знімала, бо ми ж всі журналюги. Якщо я попрошу у неї відео, якщо вона мені його подарує, Леся, це тобі привіт, то я покажу вам відео фінського секонду.
Ось, дали мені відео для вас спеціально. Подивіться, фінський секонд посуди. Я просто здуріла. Я, я просто хочеться кожну штучку брати і дивитись. Воно все таке охайне, таке гарне, таке миленьке. Ну просто чудовий сувенір із Фінляндії. В общем, не соромитись секонду, тому що це тільки ми, ну, ми соромимось ще, а взагалі це дуже розумна трата коштів. Краще пожерти овочів у Фінляндії, до речі, на рівні держави. Рекомендація їсти чотириста грам овочів щодня. Оце рекомендація. І рекомендація побажання від фінів: носіть секонд, бо це ви будете дуже розумними. Оце отаке. Це не світські мої хроніки, не робочі, але я просто хотіла вам це сказати. Ми, ну, фіни нас підтримують у нашій любові до секонду. А, я казала, фінка сидить напроти мене. Звуть її, до речі, ім'я Сало. Ну, Сала, але вона каже, я знаю, що ви українською мене всі будете називати Сало, мені вже цей прикол розказали. І вона каже, ви бачите, яка на мені червона сукня з червоними туфлями і кожаним піджачком і рюкзачком? Так це все з секонду куплено. В общем, я вам донесла, а висновки робіть самі. Я зараз лягаю, то що завтра у сім сорок п'ять ми вже повинні їхати на залізничній станції в невідоме місто, добиратися самі в очередну редакцію. Всім добраніч, тримаймося.